Мобілізація може зупинитись. Так, в ТЦК зробили шокуючу заяву щодо призову чоловіків. Про що там повідомили? Від чого, за їхніми словами, залежать терміни мобілізації? Та коли призов в Україні може зупинитися? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. В Україні триває мобілізація через повномасштабне вторгнення Росії. Передусім, її строк залежить від безпекової ситуації на фронті та від загального ходу війни. Про це заявив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін в інтерв'ю Суспільному. Так, мобілізаційні заходи в Україні тривають. Кінцевим терміном мобілізації є 7 лютого 2025 року, однак її можуть продовжити. Наразі мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки від 25 до 60 років, які визнані придатними до військової служби, а також резервісти, які не мають права на відстрочку і не є заброньованими. За словами Істоміна, мобілізація може зупинитися тоді, коли призвуть достатню кількість людей, зокрема для комплектування сил оборони. Це стосується і адміністративних затримань.
Але, звичайно, силам оборони потрібне поповнення. Саме ми, ТЦК, є основним способом поповнення сил оборони, тому що призов на мобілізацію досі лишається основним способом комплектування в умовах війни.
Істомін також прокоментував процедуру розшуку громадян, які порушили правила військового обліку. Він наголосив, що особи, які не оновили свої дані у військкоматі, не підлягають автоматичному розшуку. За словами Істоміна, громадянин потрапляє в поле зору поліції тільки після неявки за отриманою повісткою. У таких випадках ТЦК надсилає до поліції запит на доставлення особи, додавши корінець повістки як підтвердження виклику. Після цього поліція приступає до розшукових заходів, а ТЦК не має загального списку осіб, які не оновили свої дані. Роман Істомін також пояснив, що запити на розшук здійснюються по кожному правопорушнику індивідуально. Поліція має право затримувати громадян за запитами ТЦК, діючи в межах своїх повноважень. За його словами, всі дії правоохоронців узгоджені із законодавством, а повідомлення в анонімних Telegram-каналах про раптові затримання не відповідають дійсності.
Адміністративному затриманню або так званому силовому затриманню підлягають громадяни, які порушили правила військового обліку або законодавство стосовно мобілізації та оборони. Немає такого, що громадянин, який уточнив свої дані, який виконує правила військового обліку, до нього раптом під'їжджає машина і його затримують без перевірки документів в такому дусі, як це можна побачити на анонімних якихось Telegram-каналах.
Зазначено, що затримання може відбуватися на блокпостах або в місцях проживання особи, яку розшукують. Істомін підкреслив, що в таких випадках поліція зазвичай уже має необхідну інформацію, тому перевірка документів може не знадобитися.
Медіа підхопили російський вкид і почали поширювати інформацію про рейди. Рейд – це військове слово, це військова термінологія. Вона означає проникнення в тил ворога. Ми, військовослужбовці ТЦК та СП, не сприймаємо ресторани, там якісь нічні клуби як ворогів. Ми туди не проникаємо з метою захоплення, знищення чи ще щось. Ми проводимо заходи оповіщення. Заходи оповіщення можуть проводитися в будь-яких громадських місцях.
Нагадаємо, раніше тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Івано-Франківського обласного ТЦК та СП Андрій Мороз в інтерв'ю «Західному кур'єру» заявив, що військовозобов'язані українці, які не оновили свої військово-облікові дані або не мають військово-облікових документів, є порушниками правил обліку та перебувають у розшуку поліції. Мороз зазначив, що ті, хто не оновив свої військово-облікові дані, автоматично стали порушниками військового обліку, тож їм загрожує адміністративна відповідальність.
Є велика кількість тих, хто свої дані не оновив. Ці громадяни перебувають у розшуку поліції. Наші співробітники кожного дня їх виявляють під час заходів з оповіщення і передають Нацполіції.
Він додав, що порушниками обліку є й ті військовозобов'язані, які не мають належних військово-облікових документів. Є також категорія громадян, які мають право на відстрочку, але з якихось причин не оновили дані.
Нагадую, ті, хто не має військово-облікових документів, теж є порушниками військового обліку. Є також категорія громадян, які мають право на відстрочку від служби, але з якихось причин не оновили дані. Ті, хто має військово-облікові документи невстановленого зразка, також порушники. Таких людей є багато. Всі вони перебувають у розшуку і щоденно виявляються нашими працівниками. Ми передаємо їх представникам поліції, їх притягують до адмінвідповідальності.
Потім у ТЦК актуалізують усі дані військовозобов'язаного. Якщо він підлягає мобілізації, то автоматично проходить військово-лікарську комісію.
Далі ми здійснюємо всі заходи щодо того, аби актуалізувати всі дані особи, і якщо вона підлягає призову та мобілізації, то автоматично проходить військову лікарську комісію. Якщо стан здоров'я людини дозволяє їй проходити військову службу і вона не має права на відстрочку, то для неї відразу визначається навчальний центр і в подальшому підрозділ, де вона буде нести службу.
Він також зазначив, що закон про мобілізацію і постанову уряду дещо спростили роботу ТЦК. Зокрема, зміни у законодавстві дозволяють військкоматам зібрати актуальні дані про військовозобов'язаних і внести їх до системи «Оберіг».
Найкорисніша новація – це, звичайно, оновлення військово-облікових даних. Тепер ми маємо актуальні дані про військовозобов'язаних, їх місце реєстрації, номер телефону. Адже багато осіб зареєстровані були за однією адресою, а проживали за іншою. Таким чином, ми не могли вручити цим військовозобов'язаним повістки, бо не знали їхнього місця перебування.
Крім того, Мороз зазначив, що кожному з військовозобов'язаних, зокрема і тим, хто має право на відстрочку, треба бути готовим до мобілізації.
В мобілізації немає нічого страшного, до неї треба бути готовим. Я рекомендую кожному, навіть тим, хто має право на відстрочку, все одно пройти курс керування дронами чи навчання з тактичної медицини. Чи пройти інший вишкіл, який згодиться в армії. Кожному з військовозобов'язаних треба бути готовим, що прийде час і його мобілізують. Треба це спокійно сприймати.
Відповідаючи на запитання, як на якість роботи працівників ТЦК впливає недовіра та опір з боку суспільства, Мороз заявив, що напади на співробітників ТЦК просто неприпустимі. За його словами, в більшості випадків оповіщення військовозобов'язаних здійснюють військовослужбовці, які є учасниками бойових дій і після поранення чи набутих хвороб не можуть продовжувати нести військову службу в своїх підрозділах.
Люди не звертають уваги ані на ампутації чи інші фізичні вади, провокують наших працівників, проявляють фізичну агресію. Військових у нас поважають чомусь тільки тоді, коли вони на передовій. Тоді вони потрібні, тоді вони герої. А в тилу, попри всі заслуги, вони отримують несприйняття, вороже ставлення і рукоприкладство. Яка у цих воїнів може бути мотивація до роботи і в цілому психоемоційний стан?
За його словами, працівники ТЦК виконують свої посадові обов'язки, які на них поклало керівництво держави, і вони мусять проводити мобілізацію, оскільки без неї неможливо завершити війну. Варто також нагадати, що восени представники ТЦК масово влаштовували рейди у багатолюдні місця у різних містах України. Військові у супроводі поліції перевіряли документи у чоловіків у торгівельно-розважальних центрах, комплексах відпочинку, спортклубах тощо. Офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК та СП Лариса Козак заявила, що такі рейди в публічних місцях, зокрема столиці, позитивно позначилися на процесі мобілізації. За її словами, такі дії ТЦК були ефективними, адже кількість добровольців, які готові стати на захист батьківщини, збільшилася.
Щодо роботи в публічних місцях, ці дії були ефективні. Можу сказати, що явка збільшилась. До того ж, можливо, це якимось чином посприяло підвищенню свідомості наших громадян, і люди знову почали прибувати добровільно або за повістками.
Вона наголосила, що суспільству треба звикати до того, що перевірка військово-облікових документів, а також заходи оповіщення ТЦК разом з правоохоронними органами під час війни – це нормальна практика. За її словами, резонанс від останніх перевірок в місцях відпочинку пов'язаний з тим, що вони проводились у великих містах, а там кількість військовозобов'язаних вища, а також є більше висвітлення цих подій блогерами та представниками ЗМІ. Військова також наголосила на необхідності продовження таких заходів. Вона нагадала, що багато так званих ухилянтів ніколи самостійно не прийдуть за повісткою і уникатимуть прямого контакту з ТЦК. Козак зауважила, що рішення про перевірку документів на публічних заходах ухвалили з огляду на ситуацію з мобілізацією і поповненням резервів. За її словами, на публічних заходах працівникам ТЦК зручно працювати, бо там є підтримка правоохоронних органів.
Тому такі заходи дають можливість охопити перевіркою більшу кількість військовозобов'язаних громадян.
Водночас посадовиця наголосила, що якщо під час рейдів були випадки порушення прав громадян працівниками ТЦК, то люди повинні звертатися до поліції.
Мені невідомі випадки щодо громадян, які мали в наявності актуальні військово-облікові документи і щоб вони підлягали якимсь затриманням або доставленню в ТЦК. Якщо ми звернемося до нормативно-правової бази, є дуже багато механізмів спонукати громадянина самостійно відвідати ТЦК.
Окремо вона зазначила, що чинне законодавство створює умови, коли набагато ефективнішим є перевіряти документи в громадянина наочно, тому суспільству треба звикати до таких заходів оповіщення. То що ви думаєте про такі заяви представника ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.